Нараду із сільськими головами провели голова районної державної адміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Віктор Паланський. На порядок денний винесли 7 питань. Розпочали засідання з виступу начальника відділу архітектури та капітального будівництва районної державної адміністрації Олександра Співака, який доповідав про проект розпорядження Кабінету міністрів України щодо реформування системи державного управління автомобільними дорогами загального користування. Зокрема, Олександр Дмитрович проінформував всіх учасників наради про адресу офіційного веб-сайту Укравтодору, де вони детальніше можуть ознайомитись з концепцією реформування. Про проведення місячника благоустрою населених пунктів Ставищенського району, який розпочався з 15 вересня і триватиме до 10 жовтня, доповідав виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Віктор Омельчук. Віктор Олексійович зазначив, що вже утворений районний штаб з питань організації проведення осіннього місячника благоустрою. Залишається головам сільських рад утворити відповідні штаби на місцях і приступити до роботи.
Що пропонується? Що провести з 15.09.2014 року та по 10.10.2014 року в Ставищенському районі осіннього місячника благоустрою населених пунктів. Відповідно до цього розпорядження утворено районний штаб, який буде координувати роботу всіх організацій, установ і так далі. Що відповідно, які треба провести заходи? Це головам виконавчих комітетів селищних та сільських рад утворити треба буде свої штаби проведення місячного благоустрою, розробити відповідні заходи, надати відповідні документи відділу житлово-комунального господарства адміністрації та потім забезпечити виконання комплексу заходів, спрямованих на поліпшення стану довкілля.
Також Віктор Омельчук доповів на засіданні про підготовку об'єктів соціальної сфери району до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років. Зокрема, роботи проводяться впевнено і на належному рівні. Наступне питання порядку денного стосувалось виділення земельних ділянок військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Про це йшлося у виступі начальника відділу Держземагентства в Ставищенському районі Віталія Хомича. Обговорення цього питання відбувалось активно, оскільки майже з кожного села є військовики, які беруть участь у військових діях на сході країни, і сільські голови неабияк хочуть допомогти своїм односельцям. На сьогоднішній день виділено 28 масивів в Київській області, а це 407,5 гектар землі, які розподілятимуть військовикам, зазначив Віталій Іванович. Головне – це власноруч написана ними заява на отримання землі, де вказано про її призначення – під будівництво чи городництво. Говорили на нараді також про надання допомоги в оплаті комунальних послуг військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Про це доповідала начальник управління фінансів районної державної адміністрації Віра Степанюк.
У нас Відповідно до статті 91 Бюджетного кодексу України, який діє на сьогоднішній день, там є, що за рахунок вашого другого кошика ви маєте право сьогодні створювати свої власні програми. І от одна тут є, як ви його читаєте, то бачите, які там програми можна створювати. І от саме останній пункт є, що написано: інші програми, пов'язані з виконанням власних повноважень, затверджені Верховною Радою Автономної Республіки Крим, відповідно місцевою радою згідно із законом. Оце під оцей пункт ви можете у себе у сільській раді створити програму «Турбота», наприклад, вона буде називатися «Турбота». Отака програма в нас ось є в селищній раді, вони під цією програмою надають допомогу сім'ї Петренка, був воїна, який загинув в Афганістані. От ви можете таку програму в себе розробити і в цій програмі прописати. Але що це буде не пільга, тому що, ще раз наголошую, пільга надається тоді, коли є посвідчення. А це буде, ну, наприклад, ви можете або одноразову матеріальну допомогу дати там на придбання дрів, або встановити щомісячну матеріальну допомогу цій сім'ї в якомусь там розмірі, там по 200 гривень чи по скільки, для оплати комунальних послуг. От, чи там, ну, в общем, будете дивитися самі в межах своїх коштів, в межах своїх можливостей відповідно до цієї сім'ї.
Віра Анатоліївна наголосила, що кошти, які сільські голови можуть направляти на потреби воїнам АТО, можливо брати з місцевих бюджетів, вільних залишків або ж шукати спонсорів.
В такий важкий час виконання
Також головний фінансист району ознайомила присутніх з питаннями про збалансування місцевих бюджетів 2014 року та про формування місцевих бюджетів на 2015 рік.
бюджету ставиться бюджетним кодексом не був поданий строки, а строки це в нас було 15 вересня.
Віталій Волошкевич теж не оминув тему подій на Сході. Зокрема, він звернувся до сільських голів надати списки дітей військовослужбовців, які мають бажання відпочити за кордоном.
По оперативній інформації тільки одна Винарівка.